Дорогі бродівчани, щиро вітаю вас з новорічними святами, адже це завжди щось надзвичайно чарівне. Із дитинства ми поєднуємо разом відчуття свята. Це пухнастий сніг, запах ялинки, смачну кутю та веселу коляду. Та найтаємнішу ніч, коли новорічними зірочками і ліхтариками висвічується нескінченна дорога наших мрій. І ми посміхаємось, і ми трохи сумуємо, ми дивимось на те, що встигли, і знову мріємо. Мріємо із найкращими надіями, сподіваннями на краще. Я бажаю всім вам отого кращого, про яке ви мрієте і сьогодні. Я бажаю вам побачити дорогу до нього і мати багато позитивної енергії, щоб іти дорогою щодня, зустрічаючи мудрих і щирих людей, залучаючись до цікавих і різноманітних подій, створюючи щось своє, сяюче та добре. Від щирої душі бажаю, щоб наступний рік приніс із собою у подарунок вам і вашим сім'ям тепло, спокій і любов, щоб у ваших душах ніколи не згасав вогонь надії та добра. Нехай завжди з вами буде Господь, а дорогу у майбуття нехай осяє яскрава зірка Різдва. У добру путь, у новий рік, веселих свят!
Місяць уночі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, в кожну хату свято йде, білим снігом по коліна вкрило нашу Україну, заморозило хатину, новий рік літає вже. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, веселись, сім'я моя. Оу. А ну ви? Гей! Ходять люди в кожну хату, Україну привітати, Щастя й радості бажати, сіяти зерно своє, хай Господь те добре, люди, в серці з вами завжди буде, допоможе й не забуде там, де любов живе. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ану всі, всі, всі! З Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ау. Гей!